Велике відео. Такі крилишки поробив. Там мені писали, що можна попробувати. А це я бритву порізав. Отако зробив. Буду іспитувати. Зараз грязюка, звісно, ні, це вже, мабуть, весною. Отаке. Так що. А такий у нас <coughs> тут швелер. А тут у мене 16, а тут 20. Ну, може, хто буде робити, то лучше, щоб один швелер або може як 18 є, 18 якби пустить, було б отлично. Весь оце. Так що трохи модернізував. Зробив такі крилишки, блядь, не знаю, як воно там буде, звісно. Ну, пробувати треба. Може, нижче треба буде. Я не знаю, ну, як нирне, то, ну, не знаю. Покаже, короче. Так, сейчас ще зніму відео отдельно, як я вигинав оці лики. Тут у мене, звісно, там мене, я казав тройка, ну тут четверка. Ото дід сліпий, вже ніхера не бачить, блядь. Так, якось так. Ще зніму, покажу, чим я вигинав його. Лики.